Так, коротенько запитання. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна наперед до годового обіду по померлому замовити пам'ятник і зберігати його біля будинку в гаражі, так як до году не можна встановлювати? Дякую за відповідь. Так, треба відповісти, бо, дивіться, це є справа така дуже важна. Дивіться, що ми тут пишемо, за що я хочу звернути вашу увагу. Чи можна до годового обіду померлому замовити пам'ятник? Годовий обід тут кажу, так? Тобто годовий обід померлому. Не так має бути, а правильно казати. Ми віддаємо за померлого 9 день, 40 день і рік. Не обід робимо. Обід — це для тих живих, що приходять на, а службу Божу служимо за померлих. Для померлого ваш обід абсолютно не цікавий. Для нього важна літургія. А та обід — це жертва. Ви приймаєте людей, люди приходять, сідають з нагоди того, але саме головне, ці люди, які йдуть на обід годовой, вони мають прийти до церкви на службу Божу. Родина має прийти до сповіді, прийняти святе причастя. Щоб та, ну, приходять до церкви, всі, хто запрошені на обід, вони прийшли до церкви, вони помолилися за померлого, а потім родина їм накриває обід за померлого, і це є жертва за померлого від родини. Але кожен із нас, хто приходить на поминальну службу, не на обід, а на поминальну службу, після якої може буде обід, а може не буде. Дадуть по канапці, або може дадуть по цукерки, роздадуть у церкві, та й все. Хто на що спроможний. Тому треба правильно ставити, що за померлих саме головне в 9 днів, 40 днів і рік — це є не обід, а служба Божа. А там після служби хтось роздає конфети, хтось роздає якісь там такі булочки, хтось робить обід. Кому як виходить. Тому саме головне — це є служба. Тепер пам'ятник. Пам'ятник не виставляється на цвинтарі до року через те, що обід ще не зробили, так? А через практичної сторони, з практичної сторони.
До гробу не ставиться пам'ятник на могилі, тому що до року, бо тому що потім трунва осідає, гріб осідає, і земля от трошки осідає. І якщо там щось збудувати на тому, ну, поставити тим більше якийсь пам'ятник, якийсь такий комплекс, ну, вага, плити, так, гріб осяде, і воно все потім перекоситься. З практичної сторони. Рік минає, до церкви службу Божу відслужили, і після цього року вже можна думати про пам'ятник. Приходите, поправляєте там місце, розкопуєте, підкопуєте, викопуєте під пам'ятник вже і так далі, заливаєте, і туди воно буде стояти. Це чисто з практичної сторони. Аби потім все, що ми там будуємо, якийсь пам'ятник цей не впало. І все, чисто з практичної. То як ви зробили пам'ятник собі, ну, собі, ну, померлому, так, і ви його тримаєте в гаражі, ну, то нема проблем, накрийте його чимось. Щоб він не стояв там, щоб люди заходили такі: о, треба се перехрестити, бо хтось там лежить. Тримати можна, але його треба тримати належно. Накрити його чимось. І хай там стоїть, якщо ви вже зробили наперед. Є люди, які роблять собі наперед пам'ятники, я, ну, знаєте, я по-різному на то все дивлюся, але, ну, немає людина надії, що діти його похоронять по-людськи. І що пам'ятник поставлять. Купив собі трунву наперед, купив собі те, що має лежати в труні. Навіть пам'ятник собі наперед зробив і в гаражі поставив, і він там стоїть. Я би не хотів ходити, розумієш, в гараж і дивитися на свою фотографію на пам'ятнику. <laughs> Нащо мені то? Я ліпше сі на себе в дзеркало подивлю. Нащо мені дивитися на мої надгробії? Надгробіє моє — це лице моїх дітей. Поставлю дерев'яний хрестик такий, розумієш, от такий трохи нерівний. Так буде стояти. Поставлю пам'ятник, розумієте, там з трьох видів мраморів і з барельєфом отця Василя. Слава Богу, дуже добре. Як поставлю, так буде. Це лице моїх дітей. А ще як священник, то ще там можуть поучаствувати парафіяни. Все. Чим я маю переживати? Я маю живе, я маю переживати живе, я маю пам'ятати за померлих, я маю опікуватися померлими. Тато помер, дідусь, бабуся, знати, де та могилка, розумієте, в якому році померли, з якого року були народження. Оце є важно для померлих, мені живому. А за себе я би навіть не думав.
То все на плечі живих і на їх совість. От так от я вам відповім на це питання. Можете тримати вдома, але просто, я кажу, накрити його, щоб він не був просто відкритий там. Поставили, акуратно закріпили, би то не впало, накрити, і хай до року стоїть. Рік до церкви пішли, службу віддали, відслужили. Після церкви пішли на цвинтар, помолилися, обід, так далі. Потім вже після року, після обіду можете сміло класти пам'ятник.